У Центральній виборчій комісії продовжують підрахунок голосів за раду нового скликання. Наразі залишилося опрацювати менше десяти відсотків протоколів дільниць. За попередніми даними, мандати отримують представники шести політичних сил. Продовжує лідирувати Народний фронт. Дещо йому поступається президентський блок. Третє місце посідає об'єднання «Самопоміч». Майже десять відсотків голосів українців отримав опозиційний блок. Більше мільйона хочуть бачити у Верховній Раді радикальну партію Олега Ляшка. Зуміла подолати п'ятивідсотковий бар'єр і «Батьківщина». Уже завершується підрахунок голосів і на одномандатних виборчих округах. У місті Хмельницькому більшість голосів набрав чинний мер Сергій Мельник. На сто вісімдесят сьомому окрузі опрацьовано сто відсотків голосів. Вотум довіри від більшості виборців отримав Сергій Лабазюк. На сто вісімдесят дев'ятому лідерство поки утримує самовисуванець Андрій Шинькович. На сто дев'яностому одномандатному окрузі ще мають опрацювати більше десяти відсотків протоколів. Поки виборці більшістю голосів підтримують Романа Мацолу із блоку Петра Порошенка. На сто дев'яносто першому окрузі також уже підрахували всі голоси. Мандат у раду нового скликання повторно отримує самовисуванець Віктор Бондар. Інтереси сто дев'яносто другого мажоритарного округу Хмельниччини у Верховній Раді представлятиме самовисуванець Олександр Герега. Депутатом-мажоритарником на сто дев'яносто третьому окрузі став Володимир Мельниченко.